Що таке бути журналістом «Жмеринської газети»? Це любити кожну квітку у місті і писати новини з любов'ю, які додають життєвої стійкості навіть в умовах війни. Підтримувати, допомагати і надихати. Це разом з читачами закривати великі і маленькі збори на передову і пити каву за розмовою із мужніми.
Це писати статті для друкованої газети і монтувати фільми до 3 ночі або й до 8 ранку.
Це чути частіше не вухами, а серцем.
Це бути там, де є необхідність, та
проживати кожен день разом із громадою, збирати цікаві історії, досвід тих, хто тут живе або був змушений переїхати.
Це розповідати всьому світу, яка прекрасна рідна Жмеринка.
Це вигравати гранти на розвиток міста, малювати мурали на 9-поверхівках, садити дерева і прибирати рідний парк від сміття.
Це подорожувати з юними журналістами рідним краєм і розповідати очима дітей про події і історію України.
Збирати фольклор, популяризувати українські народні пісні, готувати старовинні страви і ділитись рецептами.
Це бути голосом міста, яке хоч і невелике на мапі, але величезне у серці.
Це давати слово тим, кого не чують, і підсвічувати світло на тих, хто творить зміни.
Бути журналістом «Жмеринської газети» – це не просто професія, це покликання душі.
Це не просто писати, це бути частиною історії, мати велику родину, яку об'єднує любов до Жмеринки.
Це коли газета не просто сторінки, а хроніка душі міста.